Служба безпеки України та Національне антикорупційне бюро України розслідують можливе незаконне привласнення гуманітарної допомоги топ-посадовцям у Запорізькій області. Відбулися обшуки як у кабінетах посадовців, так і на складах, де зберігається гуманітарна допомога. Про слідчі дії у міській раді особисто повідомив виконувач обов'язків міського голови Анатолій Куртєв.
Слідчі дії, які учора проводилися в стінах міської ради, підтвердили, що ні я, ні мої заступники, ні міська рада не має жодного відношення до так званого розкрадання гуманітарної допомоги. В результаті вчорашніх слідчих дій не було виявлено жодних доказів чи свідчень про причетність міської ради до раніше виголошених обвинувачень.
У свою чергу Служба безпеки України повідомляє, що слідчо-оперативні дії відбуваються за фактом ймовірного незаконного привласнення гуманітарної допомоги, наданої Запорізькій області від початку вторгнення РФ. Під час обшуків у посадовців Запорізької міської ради виявлено речовини, схожі на наркотичні засоби, що направлені на експертизу, незареєстровану вогнепальну зброю та набої до неї, велику кількість готівки. Наразі триває слідство за трьома статтями Кримінального кодексу України: привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, вчинені в особливо великих розмірах або організованою групою, відмивання майна, одержаного злочинним шляхом, вчинені організованою групою або в особливо великому розмірі та незаконне збагачення. Розслідування здійснюють за зверненням Служби зовнішньої розвідки України. Слідчі дії тривають, додаткова інформація буде оприлюднена згодом.